Ось така ось дитяча качелька. Я вже, правда, її розібрав. Тут дві штанги якісь, тут ще вставляється вона тако, туди-сюди. Качається. Кажуть, не працює. Ну, я підрозібрав. На вході коротке. Дивлюся на лінійному стабілізаторі. Подивився по даташиту на три і три вольта. Теж коротке. Треба випаяти і дивитися. Якщо на процесорі коротке, ну тоді я зробити нічого не зможу. Так як подали дванадцять вольт були, то згоріло е, цей стабілізатор і драйвер е, двигуна згорів. Таких драйверів в Україні не було на той момент. Зараз вони з'явилися, але ціна з доставкою одного драйвера більше як півтора раза, десь півтора раза дорожче, чим людині обійшовся весь ремонт з заміною мікросхем, розборки, зборки і так далі. Так що людина чекала, поки я е, отримаю з AliExpress, ну і зробив. Так, перевіряємо. Включається. Так, це музика. Звук працює. Так, інша музика. Інша музика. Ну, так, тут. Ага, це птички різні. Природа. Ось друга природа. Третя. Четверта щось. Так, це що? Ага, це воно. І воно світиться. Це друга швидкість якась, мабуть. Це менша швидкість уже. А, не такий роз, роз, мабуть, розброс. Виключив. А, це різко. Раз. А, трохи, ну, не так, не так, не, не, не такий цей період колебання. Так, це, це час ось, ага, о, там час скільки? п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, ось, тридцять, погано, одною рукою знімати. Так, зараз ось тридцять хвилин і далі шістдесят хвилин. Або повністю виключить постійно, мабуть. Ну, така, так працює.